Всім привіт! Сьогодні пропоную готувати макарони з мисливськими ковбасками. Для цього нам потрібно 300 г мисливських ковбасок. Нарізаємо кільцями. Далі беремо сковорідку, додаємо капельку олійки та натираємо пару зубчиків часнику. Трішечки підсмажили та додали наші ковбаски. З'єднали. Далі паприка. Небагато. Ви можете додати за своїм смаком щось інше. 70 г томатної пасти, тобто одна пачечка. З'єднуємо та додаємо наші макарошки. Перемішали і додали 1,5 літра кип'яченої води. Солим чайна ложка. Та накриваємо кришку, ставимо на середній вогонь і готуємо до готовності. Слідкуйте, бо дуже швидко готується. Ось така смакота у нас виходить. Залишається лише додати зелені. У мене кріп. Ви можете будь-яку за своїм смаком. Перед подачею посипаємо трішки твердим сиром, але це за бажанням. Смакуйте, дякую за перегляд!